Доброго дня, контролер.
Так, прошу.
Е, можете показати ваш проїзний квиток?
Зараз. Я ж його тут клав, здається. Напевно, в кишені. Та де ж він? Я щось не можу знайти, напевно, я його загубив.
В такому випадку я вимушений вас попросити покинути вагон.
Може, якось домовимось?
I'll linger right there in the background, get a little colder every day. I will scream into the vacuum till I've run out of things to say. Choke a little as I draw breath between every headline.
Іноді в житті буває так, що доля показує вам дулю. Сьогодні доля розпорядилася, що ми з вами опинилися в Воловці, що в принципі не так погано.
Imagine I can see the image of death in your migraine clothes.
Бачите, будь-яка ситуація має дві сторони медалі, і колись прийде той час, коли...
Scrub off my face and come with you.
Знаєте, а досить з мене філософії.
Hear the voices of your friends. An empty thing for you to breathe into, a means to your end.
Про це місто складають легенди, пишуть вірші та пісні. Але насправді воно відіграє значно більшу роль в нашому житті, ніж ми думаємо. Кожен, хто бодай раз приїхав на Закарпаття, обов'язково проїжджав його прекрасні простори.
I quite fancy staying in.
Від письменників можна часто почути, що їм необхідне місце, де можна усамітнитись та поринути в роздум. Я думаю, тут є абсолютно все, щоб втекти від буденності.
Longer fearful to admit. I'd rather read a book than go out and get pissed.
Природа ніхто не турбує, гори надихають, а чисте повітря дає можливість думати.
The strength that I used to employ has gone.
Населення Воловця невелике, за деякими даними близько шести тисяч, хоча треба перевірити. Але не завжди так було. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році тут проживало шістсот осіб. На початку двадцятого століття тисяча двісті сімдесят чотири особи. вісімсот тридцять дев'ять українців, двісті п'ятдесят три німці, сто сімдесят сім угорців, одинадцять євреїв, три словаки та один румун. Воловець відомий також як гірськолижний район. Тут ще в дев'ятнадцятому столітті був побудований найкращий трамплін імперії. На ньому побував сам імператор Франц Йосип в тисяча вісімсот шістдесят другому році разом з графом Шварценбергом та Естергазі. На жаль, на сьогоднішній день від нього залишився тільки фундамент. Чесно кажучи, ми думаємо, що він знаходився приблизно он там. Але, як підказує мені сумління, потрібно спуститися в долину та уточнити це у місцевих жителів. Або ж знайти Wi-Fi. Зараз ми в центрі Воловця, і я бачу ознаки колишньої цивілізації, яка ще була при Австро-Угорщині. Це бруківка. Ну а ознаки теперішньої цивілізації, я маю на увазі Wi-Fi, я поки що не знаходжу. Але пройдемося, можливо, ми щось і зловимо. Знаєте, я навіть не очікував, але кількість готелів на квадратний метр в цьому місці аж зашкалює. Ми бачимо їх позаду себе, попереду себе і майже по всій центральній частині Воловця. З річкою, яку ви бачите позаду мене, пов'язана назва міста. Колись сюди приводили волів напувати. Відповідно, річка називається Волівчанка. Пізніше населений пункт, який розбудувався навколо неї, назвали Волівцем.
Це зробив, це показав, це розповів. Отож, глядачам нашого каналу я час виділив, а тепер особисті старі рахунки. Пора звести їх з нашим шановним залізничним сервісом. Говорять, категорично забороняється підставляти на рейку монету. Це карається великими штрафами, за це світить реальна стаття. Висновок: монета плюс рейка, поїзду каюк. Оце буде помста! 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 Я не можу повірити, що це все неправда! Я зараз його дожену і зіб'ю з ніг. Це був канал Карпатами Плюс. Бувайте!
Що ви можете розказати про булочки?
Те, що вони дуже смачні, я з тобою не поділюся.